Родина Колеснікових проводить один із літніх вечорів на ігровому майданчику в Золотоноші. Вони проживають в селі неподалік, але часто приїздять до міста у справах, розповідають батьки. Про те, що в неї буде багато дітей, знала завжди, каже пані Дар'я. Чоловік не заперечував.
Я ще бачила в табори, коли в дитячі їздила, були цілі загони дітей з дитячих будинків, і вони були не гірші, не кращі, вони були такі інакші, вони такі, вони всі, ну, не відчувалося в них, що в них є сім'я, вони був кожний сам за себе, вони повинні були боротися за якийсь там, за одяг, ну за все. Я ще з школи я знала, що в мене будуть такі діти. Я йому зразу сказала, що в нас будуть і народжені, і всиновлені, точно. Правда, ми думали, що буде троє. Ну так вийшло, що вже 8 і буде ще.
У їхній родині все роблять гуртом, діляться батьки. Готують, прибирають, вчать уроки, відпочивають. 17-річна Олександра розповідає, вона найстарша, мріє стати патрульною поліцейською.
Тому що мені подобається актив. Мені подобається те, що, наприклад, там буде багато різних визовів, і виходить, ти їздиш, і для тебе кожен день як новий, не повторюється, що ти ходиш на роботу, сидиш в кабінеті.
Діти відвідують різноманітні секції й гуртки, каже Дар'я Колеснікова. Вони полюбляють спорт, танці. Шестикласник Віктор захоплюється хіп-хопом.
Це, скоріш всього, захоплення. Ну, хіп-хоп – це захоплення, а танці – то це цей гурток.
Катю старші сестри навчили кататися на роликах. Їй, каже, подобається таке заняття.
Просто їздити, розслаблятися, насолоджуватися життям.
Нині родина проживає в селі, але їхній дім для них затісний, додає Дар'я. Тому вона вирішила заповнити анкету, щоб отримати будинок від фундації Олени Зеленської.
Це була група у Фейсбуці «Прийомні батьки і ДБСТ». Там хтось поширив інформацію цю, і була анкета. Анкету я заповнила. От, ну я навіть і не дуже і сподівалася, це так якось, як це?
Несподівано.
Ну це, да, це несподівано, ну це ж будинок, це ж так, ну і їх не так багато будують, нас вибрали. Я шокована. Мені на початку червня я заповняла анкету, під кінець місяця мені передзвонили з фонду, ми домовились про відеозв'язок, поговорили, далі там ще на деякі питання відповідали, сказали, добре, ми вам повідомимо. Все, і далі наша служба вже сказала, що вас вибрали.
Серед варіантів, де будувати житло, вони обрали Золотоношу, розповідає пан Денис. Він вважає, що тут діти почуватимуться комфортно і матимуть доступ до всіх необхідних послуг.
Можна було вибирати, хоч в Карпатах жити, але нам дуже сподобалась Золотоноша, хоча ми корінні черкащані. Дуже сподобалось, місце таке компактне, все поруч, для розвитку дітей все тут достатньо.
Денис і Дар'я говорять, вони щасливі, що мають багато дітей і можуть їх виховувати. Сподіваються, що новий дім ще більше зміцнить їхню родину і вона поповнюватиметься.
Атмосфера завжди весела, шумна, весела.
Да, діти гомонять, у нас тихо не буває.
Да.
Коли приходять гості, вони завжди такі, Боже, як у вас шумно, як ви тут, а нам класно.
Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.